Йоу, друзі, всім привіт! Мене звуть Влад і ви на моєму каналі. Вітаю вас на інтерв'ю. Сьогодні я позвав кілька ютуберів, які будуть відповідати на ось ці запитання. Ну а я бажаю вам приємного перегляду, заварюйте чайок і ми починаємо.
Добрий день, everybody! Сьогодні я на інтерв'ю Влада Майнкрафт. Влад, слово тобі.
Всім привіт, містер відповідає на перше запитання.
Yes.
І перше запитання прозвучить так: що тебе наштовхнуло знімати Майнкрафт?
Ну, був такий день. Я виживав там сам в, в світі з другом. І такий думаю, я такий хороший майнкрафтер, ну треба мені показати, як я знімаю. Ой, не знімаю, а граю. І ну, зроблю перший туторіал, там, як побудувати ферму Х П. Це було один рік тому.
Цікаво. Друге запитання. Що тобі найбільше сподобалось у своїй кар'єрі ютубера?
Мені бі- найбільше сподобалось, коли я почав монтувати дуже добре, і в мене почали бути хороші відгуки в коментарях. І потім, я думаю, що ще то, що я створив Майнхавен, і я зустрівся з багатьма ютуберами, таким як Влад, і тепер я на інтерв'ю маю сидіти.
Третє запитання. Яких блогерів про Майнкрафт ти знаєш та із якими знайомий?
Влада, можна тебе казати?
<laughs> Звісно.
Ну, я скажу, я знаю там містер Біста. О, ні, вирізаємо це. Я не знаю <laughs> містера Біста. І, е, ну, я знаю Моріка. Всіх з Майнхавену це скільки? Це десять ютуберів по факту. Ну, багато, багато.
Ну так. І четверте запитання, тобто фінальне, яких блогерів взагалі ти хотів би повернути на платформу YouTube?
Е, платформу це якби вони існують чи не існують?
Ну, ті, що колись типу знімали, але покинули.
Бл- Блейза. Без е, роздумів. Бо Блейз, він... Мені подобалося, як він знімав, але він на рік пішов з Ютубу.
Тепер дуже цікаво, Блейз повертається, така новина.
Легенда.
Ну, дякую всім за інтерв'ю, дякую, містер.
Містер, підписуємось на містера. Заради алмазу, який в мене в Аві. А ще чай, безплатний чай. Все, на цьому завершується інтерв'ю з містером.
Вітаю, мене звати Блейз, і сьогодні я прийшов на інтерв'ю Влада на відповідь питання, які він мені задав. Сьогодні, значить, відповім на ці всі питання. Ну і все.
Як ви бачите, знизу написані чотири питання, на яких я маю відповісти. Перше питання: що тебе наштовхнуло знімати Майнкрафт? Ну, я вже близько семи років граю в цю, типу, пісочницю, і вона мені взагалі подобається. Е, вона дуже класна взагалі, ну, обнови декілька, звісно, погані, але що мені насправді подобається, це що можна будувати, що хочеш, робити, що хочеш. Ну, взагалі, це пісочниця. І мені подобається, звісно, пісочниці. І чому вона наштовхнуло знімати Майнкрафт? Ну, тому що я, звісно ж, по-перше, люблю грати в Майнкрафт, а по-друге, ну, я просто хочу показати, на що я вмію, типу, що я вмію там будувати, ну, ну коротше, все таке. Ну, я хотів би показати всім глядачам, які теж цим всім цікавляться. Друге, що тобі найбільше сподобалося в своїй кар'єрі ютубера? Ну, взагалі, я тільки починаю, в мене тільки п'ять тисяч підписників. Звісно, для когось це багато, але для мене це, ну, поки що мало. Але далі буде рости і рости, думаю. Що мені сподобалося, це те, що у мене, ну, глядачі класні. Ну і взагалі мені все подобається. Третє, яких блогерів про Майнкрафт ти знаєш та з якими ти знайомий? Ух ти йо, ну там багато, це Фенікс, це ти, Мазма, Конор, і ще містер Максимум, ну багато взагалі. Ще багато-багато. Ну, навіть ти сам інженер, ну, коротше. І четверте, останнє питання, яких блогерів взагалі ти хотів би повернути? Ну, чесно, я трішки питання не зрозумів, але щось я і зрозумів. Яких би я хотів би повернути, ну, я й навіть і не знаю. Мабуть, що Фенікса, але Фенікс знімає на своєму другому каналі Шторм, тож повертати нема що, тому що він до сих пір знімає класні відеоролики. Дякую, що запросив мене на інтерв'ю. Я думаю, я відповів на нормально відповів. Дякую і всім бувайте. Також підписуйтесь на мій канал, на Телеграм. Ну, я думаю, Влад що зробить. Бувайте!
І всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, Морік, але зараз я на каналі Влада Майнкрафта. І, до речі, я якраз відповім на запитання Влада Майнкрафта. Ось такі запитання він мені задав. Ну що ж, давайте зараз на них будемо відповідати. Що тебе наштовхнуло знімати Майнкрафт? Розказую історію. Колись раніше на своєму каналі я знімав Brawl Stars, але я скачав Майнкрафт і тепер знімаю Майнкрафт. Мене ніхто не наштовхнув, я сам, можна сказати. Що тобі більше всього сподобалось у кар'єрі ютубера? Ну, напевно, те, що я знайшов собі багато нових друзів і знімав різні колаби. Ну, напевно, ось так якось.
Так, яких ютуберів про Майнкрафт ти знаєш і з якими знайомий? Ну, коротше, знайомий я з дуже багато ютуберами, але скажу своїх найкращих друзів. Ну, коротше, це весь Майнхавен і Старс. Все. Яких блогерів взагалі ти би хотів повернути? Кидайте в мене помідорами, але я хочу повернути Лаймана. <laughs> Ну, я не знаю, мені просто його відео подобалось, ну, типу, <laughs> ну, просто у нього, як на мене, ну, для мене у нього контент був класний, такий лампою, можна було посміятися від душі у хорошому сенсі, ну, коротше, якось так. Ну, коротше, дякую Владу, що запросив мене на це інтерв'ю, і давайте до зустрічі там на моєму каналі. І ставте лайки під відео Влада.
Всім привіт, друзі! Дякую, що Влад запросив мене на це інтерв'ю. Ем, і перше питання, що тебе наштовхнуло знімати Майнкрафт? Ну, в принципі, було багато блогерів, яких я дивився, і просто я любив Майнкрафт. То й подумав, чому би не записати, не почати знімати. Друге питання, що тобі найбільше сподобалося в твоїй кар'єрі ютубера? Ну, якщо це момент, то, напевно, як я потрапив на Майнхавен, це дуже підняло якість відео. Та й взагалі цікавіше, я думаю, стало дивитись. Яких блогерів по Майнкрафт ти знаєш і з якими знайомий? Ну, я знаю більше, ніж, ну, знайомий більш ніж з тридцятьма блогерами. І всі вони якісь унікальні. Ну, не буду якихось називати, ем, якісь виокремлювати якихось. Всі гарні, всі чудові. І останнє питання, яких би блогерів ти б хотів би повернути? Напевно, це Іван Майнкрафт, він був, ну, я з ним дружив, знав його близько, тому хотів би його повернути. А так, не знаю кого ще. Ну, в принципі, дякую, що Влад запросив мене, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мене. Бувайте!
І так, всім привіт, мене звуть Шампунь. Ось мої питання, які мені задав Влад Майнкрафт. Що тебе наштовхнуло знімати Майнкрафт? Саме так звучить питання, а мене наштовхнуло знімати Майнкрафт. Навіть не знаю. Це така стабільна, цікава гра. Можна придумати багато різного в ній. І саме це мені подобалося в цій грі. І її я вибрав як основну на каналі своєму. Друге питання, що мені найбільше сподобалося у своїй кар'єрі ютубера. Та багато чого. Якщо брати те, що мені точно запам'ятається, це всякі чемпіонати, у яких я брав участь. Потім після цих чемпіонатів всі блогери сварилися.
Потім деколи ми взагалі не догравали чемпіонати. Не було чітких правил, ну, це мені запам'ятається, і це мені, можливо, найбільше і сподобалося. Яких блогерів по MAINCRAFT я знаю та з якими знайомий? Ну, прям дуже багато я знаю майнкрафтерів. Тому назву лише тих, з якими я знайомий. Морік, Шарбік, Марк, Влад Майнкрафт Старс, Альбертікус Мазма, Ендер Майнкрафт, Тімур енд Лего. Колись теж знімав Майнкрафт Містер Фалтон, Шайлас. Ну а також уже закінчивши кар'єру Влад Винищувач. Яких блогерів я б хотів би повернути? Не знаю, в якому це розумінні, та ніби і так зараз дуже багато таких блогерів, як я, Морік, Шарбік і так далі. Ну і це були всі питання, які мені дав Влад. Бувайте!
Ну що ж, друзі, ось і підійшло наше інтерв'ю к кінцю. Дякую вам всім за увагу. Дякую всім ютуберам, які змогли взяти участь у ньому. Ну і всім бувайте, не хворайте!